Відчуття, що тобі не варто це відкривати, і чого б це? Е, читай не відкривати. Облиш. Це лише рекомендація. Стій не треба, ні. Не смій. Поверненням до нашого інституту неймовірного розвитку уяви та натхнення. Вітання жирафі з карафою, свинюці в перуці. Салют комасті, у часті. Дякую ти як. Роне. Я чув кіт втратив трьох жирафів в останній місії. Взагалі-то, П'ятьох. Цей чудовий день ви запам'ятаєте назавжди! Давайте спочатку. Трішка вогню. Кіт? Кит, кіт, кіт! Коти в капелюсі, ти вже вийшов за межі. Хто пукає з вежі? Що? Я сказав, ти вийшов за межі. Пукаю з вежі? Вийшов за межі. То хто пукає, не розумію. Що ж, лишу в тебе кілька речей.